I don't wanna be on my phone, but I can't be alone. Welcome to the modern way. I'm trying to be somebody I'm not, but it's not what I want. And tell me there's another way.
Вот так надо деньги считать.
Ми були інкасаторами і збирали на інкасацію. Ми зібрали багато грошей.
Спіймати злочинця, щоб він підписав повістку до суду.
Так, ми знайшли моркву і ми знайшли колбу. Тут є Велмарт. Як ви здесь працюєте?
Продавці.
За локація.
Це лікарня, тут лікують дітей та можуть і вас.
Мы сейчас нам надо найти людей, которые в фиолетовых жилетках, и сделать им уколы.
Сейчас будем пожежами будем заниматься. Что будете тушить? Огонь.
Очень понравилось, приду сюда еще, заработала денег, стала богатой.
Мені все подобається, навіть не перелічити, що сподобалось.
Розкажіть один вірш. Бог є світло, і немає в ньому жодної темряви. 1 Івана 1:5.
Дівчатка, підкажіть, що вам найбільше подобається в таборі?
Їжа. Мені подобається наш наставник.
Чого нічого? Потом. Точно, у мене є Біблія і Слово Боже. І мені Бог каже, що він змученому дає силу. І люди, ми як ця спіралька. Тобто, коли ми біля Бога, ми починаємо змінюватися і крутитися в правильну сторону.